Ну що ж, записую для вас відео про алкоголізм, викатування яйцями та бісів, що виходять з людини, які якраз і проводять цей обряд. Що ж насправді відбувається з точки зору психіатрії та психології? Нагадаю дуже коротку історію. Моя знайома проводила своїй сестрі, яка досить довгий період страждає на алкоголізм, цей ритуал викатування яйцями, і під час цього ритуалу почало діятися щось неймовірне, щось страшне, людину почало крутити, викручувати, і з неї почали виходити біси. Існує таке поняття, як синдром відміни. Що це таке? Це коли людина, яка дуже довгий час вживала алкоголь, різко знижує дозу або перестає його вживати, якраз і наступає цей синдром відміни, який проходить як на фізичному рівні, так і на психологічному рівні. Що ж відбувається на фізіологічному рівні, на рівні тіла? На рівні тіла у людини можуть бути підвищене серцебиття, підвищена пітливість, головні болі, м'язові болі, судоми. І, в принципі, там буде супроводжуватися дуже-дуже великі ще, може супроводжуватись велика кількість симптомів. Що відбувається на психологічному рівні? На психологічному рівні можуть бути, знову ж таки, у різних людей, в залежності від їхніх, від їхньої особливості, різні симптоми. Хтось впадає в велику депресію, когось підвищується тривожність, роздратування, агресія, там сплутана свідомість, галюцинації можуть бути, ну і багато ще всяких цікавих симптомів. Алкоголь в якійсь мірі, можна сказати, є депресантом нервової системи, тобто, іншими словами, він пригнічує її активність. І під час досить тривалого періоду вживання алкоголю відбувається адаптація організму до цих доз, і вже йдуть зміни в нейрохімічних процесах мозку в цей момент. І тоді, коли людина дуже різко припиняє вживати алкоголь, відбувається гіперактивність цієї нервової системи. От якраз ця гіперактивність і визиває синдром відміни, як на фізичному рівні, коли людину починає крутити від судом, від тряски, від головного болю, від тих галюцинацій, які вона може почати бачити, це називається алкогольний делірій або Так в народі його називають там біла гарячка. Тобто оцей весь комплекс симптомів, він дійсно може бути схожий на те, що деякі люди називають вигнанням бісів. А це не що інше, як просто-напросто синдром, синдром відміни. І ще хочу сказати, що не дивлячись на те, що алкоголіки з однієї сторони хочуть дійсно позбавитись від цього свого стану, з іншої сторони для них це страх, паніка, і це може бути додатково психологічний момент викликаний, коли їх позбавляють тієї єдиної опори в житті завдяки алкоголю, тобто, да, завдяки якому вони хоч якось справляються зі своїм життям, не дивлячись на те, що його вони своїми ж руками повністю руйнують. І ще хотіла сказати про те, що не дивлячись на кількість освіт, отриманих людиною, а те, що людина дійсно дуже успішна в своєму житті, в періоди відчаю вона може прибігати до ось таких от ритуалів. Да? Ще раз підкреслюю, чому люди біжать от, або самі починають робити ритуали, або біжать до тих, хто зробить їм ритуали. У людини в цей момент, тобто у моєї знайомої, яка проводила цей ритуал своїй сестрі, дуже-дуже великий відчай з приводу того, що вона вже бачить, що її сестрі вже ну, не допомогти, що вона е, нічого з цим робити не може, а їй дуже страшно на це все дивитися. І вона вже хоч щось хоче зробити, хоч за якісь ниточки, щоб з цим справитися. Ритуали ритуалами, але здоровий глузд, він повинен бути присутній. І дійсно такі тяжкі виходи з алкогольного стану потрібно робити в клінічних умовах. Інша справа, що інша людина цього не хоче. І нам дуже складно погодитися з тим, що людина обирає шлях піти з цього життя і залишити в ньому алкоголь, да? Ну, завдяки алкоголю. Ми це не можемо прийняти, особливо якщо це якісь близькі люди, які нам близькі до нашого серця. І от хоча б на такі підприги, там, да, а вдруг щось получиться. Ну, получився синдром відміни з усіма витікаючими обставинами. От такі от справи.